Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
От наше тіло – це ж просто дивовижна машина, яка сама себе регулює. І одна з її, просто найкрутіших функцій – це здатність підтримувати ідеальну температуру всередині. Неважливо, чи на вулиці пекельна спека, чи лютий мороз. Отже, давайте розбиратися, як же працює цей наш внутрішній термостат. І от питання на мільйон. Чому так? Чому від холоду ми починаємо тремтіти, а від спеки червоніємо як рак? Адже кожен це відчував, правда, коли зуб на зуб не попадає взимку, або коли обличчя горить після тренування. Так от, це зовсім не випадковість. Це такі собі надточні механізми, які наше тіло вмикає, щоб просто вижити. І сьогодні ми якраз і розкриємо цю таємницю. Добре, але перш ніж ми перейдемо до якихось екстремальних ситуацій, давайте закладемо, так би мовити, фундамент. Що це взагалі таке терморегуляція і чому цей процес, настільки для нас важливий?
Отже, якщо зовсім просто, то ключове слово тут – це баланс. Наш організм постійно намагається збалансувати, скільки тепла він виробляє і скільки віддає. На відміну від ящерок, яким треба грітися на сонечку, ми ж теплокровні. А це означає, що наше тіло саме підтримує стабільну температуру. І це, повірте, надзвичайно важливо, щоб усі наші внутрішні органи працювали як годинник.
І оцей ідеальний баланс, він досягається завдяки двом силам, що діють у протилежних напрямках – виробництво тепла і його віддача. Можна уявити собі такий собі танець вогню та льоду всередині нас. Ну що, подивимось, як це працює насправді? Уявімо, що наше тіло – це такий собі розумний будинок із власною системою клімат-контролю. Є пічка – це наші м'язи та печінка, вони постійно генерують тепло. А є кондиціонер – це шкіра, легені, вони відповідають за те, щоб скинути зайве тепло. І от коли пічка і кондиціонер працюють злагоджено, нам комфортно. Все просто.
Пам'ятаєте, на самому початку ми згадували про тремтіння. Так от, це зовсім не ознака слабкості. Навпаки, це потужна, така собі аварійна реакція. Коли тілу стає холодно, воно дає команду м'язам «А ну скорочуйтесь!» І вони починають швидко-швидко працювати. Це і є тремтіння, а мета одна – екстрено виробити побільше тепла і зігрітися. Справжній аварійний режим пічки.
А що ж із почервонінням? Тут головний гравець – це наша шкіра. Коли спекотно, кровоносні судини під шкірою, ніби труби, розширюються. Це дозволяє більшій кількості гарячої крові підійти до поверхні і віддати тепло назовні. Ось чому шкіра червоніє. А коли холодно, все навпаки. Судини звужуються, кров відходить глибше, шкіра блідніє і тіло таким чином зберігає таке дорогоцінне тепло.
І ось вам факт, щоб просто усвідомити масштаб. Уявіть, за звичайної кімнатної температури через нашу шкіру виходить від 70 до 80% усього зайвого тепла. Виходить, наша шкіра – це такий собі гігантський і суперефективний радіатор. Але, звісно, іноді навіть така досконала система може дати збій. Вона просто перевантажується. А що буває, коли наша внутрішня пічка працює на повну потужність, а кондиціонер просто не встигає охолоджувати? Правильно, це призводить до дуже небезпечного стану – перегрівання. І от тепловий удар – це якраз той випадок, коли тепла виробляється значно більше, ніж тіло здатне віддати. Система охолодження, наш кондиціонер, просто капітулює. В результаті внутрішня температура починає повзти вгору до небезпечної позначки. До речі, тут важливо не плутати. Є тепловий удар, а є сонячний. Люди часто думають, що це одне й те саме, але ні. Тепловий удар – це коли перегрівається все тіло. Його можна отримати навіть у спортзалі. А сонячний удар – це коли сонце напекло конкретно в голову, і від цього страждає в першу чергу мозок. Причини різні, хоч симптоми можуть бути і схожими. На щастя, тіло майже завжди б'є на сполох. Якщо у спеку починається головний біль, запаморочення, нудота, якщо частішає пульс, це все тривожні дзвіночки. Це буквально червоні прапорці, які сигналізують про небезпеку. Ігнорувати таке в жодному разі не можна.
І от що робити в такій ситуації. Ці прості кроки можуть буквально врятувати життя. Головне завдання – допомогти тілу охолонути. Тобто перенести людину в прохолоду, розстебнути тісний одяг, забезпечити рух повітря, покласти холодний компрес на голову – це те, що треба зробити негайно.
Гаразд, з перегріванням розібралися. А тепер погляньмо на іншу крайність. Що ж відбувається, коли тіло навпаки втрачає тепло набагато швидше, ніж встигає його виробляти?
Цей стан називається гіпотермія або, простіше, переохолодження. Це ситуація, коли наша внутрішня пічка вже не справляється. Вона не може компенсувати шалені втрати тепла. Температура тіла падає до критично низької позначки, і всі процеси в організмі починають сповільнюватися.
І тут симптоми можуть бути не такими явними, як при перегріванні. Людина стає сонливою, загальмованою, може плутатися свідомість. А при обмороженні, коли страждають окремі ділянки тіла, шкіра спочатку біліє, втрачає чутливість, а потім може навіть потемніти. Це надзвичайно небезпечно.
І яка тут перша допомога? Головне правило – жодних різких рухів. Зігрівати потрібно поступово. Перемістити людину в тепло, дати теплі напої, вкрити ковдрами – саме поступове зігрівання, бо занадто швидке може тільки нашкодити. І, звичайно, у важких випадках негайно викликати допомогу.
Добре, знати про небезпеки – це вже півсправи, але ще важливіше знати, як їх уникнути. Отже, переходимо до найцікавішого – як же нам захистити цей наш дивовижний внутрішній термостат? Насправді, все досить просто. Профілактика – наше все. Взимку одягатися шарами. Це створює повітряну подушку, яка зберігає тепло. Влітку – вільний одяг з натуральних тканин, щоб шкіра дихала. І, звісно ж, пити багато води. Це ж, по суті, пальне для нашої системи охолодження. І ще один момент, про який не всі замислюються – здоров'я шкіри. Це ж наш головний інструмент терморегуляції. Будь-яка проблема, чи то дерматит, чи грибок, може порушити роботу потових залоз. А це означає, що тіло не зможе нормально охолоджуватися або зберігати тепло. Так що догляд за шкірою – це не просто про зовнішній вигляд, це про підтримку нашого внутрішнього клімат-контролю. І врешті-решт все зводиться до простої, але суперважливої речі – гігієни. Чиста шкіра – це здорова шкіра. Коли пори чисті, потові залози працюють на повну, і наш внутрішній термостат функціонує без збоїв. Все просто. Отже, виходить, що наше тіло – це неймовірно розумна система, яка 24/7 працює заради нашого комфорту і безпеки. Вона реагує на найменші коливання температури, запускаючи цілі каскади реакцій. І коли ми розуміємо, як це все працює, ми можемо краще про себе дбати. Тож варто замислитись, а як можна допомогти своєму тілу вже сьогодні?